Хто би мені що не говорив, але саме ось так виглядає найефективніший спосіб оздоблення камінної топки. Зараз розкажу і покажу, як воно працює. Отож, маємо камінну топку, оздоблену пічним кахелем, і всередині також ще є цегла. Працює воно ось таким чином. Ось тут внизу ми маємо вентиляційні решітки. Вони можуть виглядати по-різному. У даному випадку ми маємо ось таке віконечко, і тут буде металічна вентиляційна решітка. Вони можуть бути з жалюзями, без жалюзей, можуть бути такі тунельні, можуть бути взагалі такі у кахелю вентиляції. Тобто це не має значення. Тобто через ці вентиляційні решітки з рівня підлоги, а тут, як правило, найхолодніше, у нас туди заходить холодне повітря. Поступаючи знизу, це холодне повітря проходить через цю всю камеру, яка потім, коли ми перекриємо наш камін, буде дуже-дуже гаряча. І відповідно це гаряче повітря зверху виходить через ось такі, в даному випадку, вентиляційні решітки вже у кахелині. Відповідно, після того, як ми розпалили камін, буквально через 15 хвилин ми отримуємо тепле повітря з вентиляційних решіток і отримуємо тепло від скла. На поверхні скла буває 200, навіть і більше градусів. З вентиляційних ось цих решіток, якщо не дуже сильно палити, бо плюс-мінус 80 градусів виходить. Це якраз такий оптимальний варіант, тому що якщо дуже сильно розпалити, тут буває, що навіть зверх 100 градусів, але це не рекомендовано, тому що можна перегріти топку. Тобто ми розуміємо, що ми буквально після 15-20 хвилин отримуємо вже тепло таким способом, тобто коли тепло видувається через вентиляційні решітки. Але це ще не все. Під час горіння в топці тепло не тільки виходить через оці вентиляційні решітки, воно ще нагріває наш кахель і нашу цеглу. А це стінка, щоб ви розуміли, 5 см, ну і цегла 6 плюс шов, це приблизно 12 см така теплоакумуляційна стінка, яка нагрівається, і потім, після того, як ми перестаємо палити, вона інтенсивно віддає тепло. На поверхні кахелю також може бути 80 і навіть 100 градусів тепла. Відповідно, маючи ось таку конструкцію, тобто топку, оздоблену кахелем, ми отримуємо тепло безпосередньо від скла, ми отримуємо тепло з вентиляційних решіток і ми отримуємо тепло від нашого нагрітого кахелю.